Добрий день!
Добрий день.
Сьогодні з Богданом Едуардовичем ми зустрілись, як пройшло 1,5 роки, правильно?
Так, півтора року пройшло.
З нашої операції.
Так.
Ми можемо сказати, яку ми зробили?
А, ну, звичайно.
Ми зробили операцію з приводу гіперплазії простати, аденоми простати. Це захворювання, котре стається приблизно в 70% мужчин уже в старшому віці. І от ви до нас приїхали з Кременчуга, вірно?
Так.
З Кременчуга. 1,5 роки назад ми зробили операцію без розрізу малоінвазивним сучасним методом. І розкажіть, будь ласка, як ви себе почуваєте зараз?
Я в першу чергу хочу вам сказати дякую. Дякую від всієї душі і вклонитись вам за те, що ви, як спеціаліст, зуміли задовольнити всі мої прагнення. Я почуваю себе нормально, прекрасно, я би хотів сказати. І навіть відгуки того врача, з яким я спілкуюсь кожні півроку в Кременчузі, самі найкращі. І тому ще раз дякую вам, дякую від всієї душі.
Спасибі. Нам дуже приємно, що до нас приїжджають пацієнти саме в нашу клініку здалека. Це не близько Кременчуг, на ті операції, котрі ми займаємося, тому що ми на них спеціалізуємося.
Угу.
Наша клініка тільки спеціалізується на певних напрямках. Але ми з вами от щойно спілкувались. Я знаю, що у вас доля така, що ви також займались улюбленою справою своєю.
Так, так. Коли справа робиться від душі, коли ти бачиш результат, то тоді світиться, душа світиться, і лице світиться, і людина взагалі почуває себе: я можу, я зумів, я зробив. Це прекрасно. Це для душі, для серця.
Саме так. Так що, бачите, ми відчуваємо настрій один одного. Мені дуже приємно, я вам дякую, що ви до нас приїхали.
І я вам дякую.
І ми зараз виконали контрольні обстеження. Ми бачимо, що там все good, все гарно, так, як воно має відповідати після такої операції.
Дякую. Дякую, ще раз дякую.
На все добре вам.
Всіх вам благ.
Спасибі.
Дякую.
Спасибі. Дякую.